На Полтавщині браконьєр наловив риби на суму понад 24 тисячі гривень. Про це інформує Полтавський рибоохоронний патруль. 24 серпня рибалка проводив незаконний вилов риби двома жиляними сітками з алюмінієвого човна. Порушникові вдалося упіймати карасів, ляща і сазана. Інцидент стався на водоймі Кам'янського водосховища поблизу села Придніпрянське Кобеляцької територіальної громади Полтавського району Полтавської області. Нанесені збитки рибному господарству України становлять 24 тисячі 327 гривень. Заборонені знаряддя лову, човен і сітки у браконьєра вилучені до відповідного рішення суду. На чоловіка складено протокол про адміністративне правопорушення за ознакою частини 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Рибоохоронний патруль нагадує, за добування риби забороненими знаряддями лову передбачена відповідальність – штраф до 680 гривень. Окрім цього, нараховуються збитки за кожну виловлену рибину відповідно до такс. Сазан – 3706 гривень, лящ – 1649, карась сріблястий – 1581 гривня.